Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео ми вип'ємо з вами енергетик Red Bull. Red Bull Energy Drink. Red Bull надає крила, так як у рекламі нам завжди кажуть. Ну, звісно, що це крилатий вислів. Е, насправді, а ні, може й не крилатий, бо того, що якщо ти випив Red Bull, е, головне, щоб ти не полетів після цього на небеса. Я думаю, зрозуміли мене. До чого я веду, і це не зрозумів Деніс Френдлі, мав би зрозуміти, ну не знаю, не знаю. Надіюся, все зі мною буде добре, що я ліпше би я не хочу ще на небеса, ще зарано відправлятися на небеса. Я думаю, що зі мною все буде окей після цього відео. Я знаю, що попередній енергетик, як я пив, то цілу ніч я не спав. Та. Я не знаю, що, ні, не попередній, як я пив цей Black якийсь, Black Energy Drink, здається, чорний енергетик великий, бо то великого я напився, я цілу ніч не спав. Red Bull тут теж багато, що я можу і не спати, але подивимось. Безалкогольні, так, так, так. Що тут пише? Рекомендується різноманітний збалансований раціон харчування та здоровий спосіб життя. Рекомендую високий вміст кофеїну. Тут кофеїну багато. Так. тридцять два міліграми на сто мілілітрів, не рекомендовано для дітей, вагітних жінок. Ну, <laughs> я вже не дитина, та період лактації споживайте помірно. Помірно. Ну, чотириста сімдесят три мілілітри, трохи є тут. Не знаю, не трохи, тут багато є. Попробуємо весь випити, якщо ніколи. Е, я вперше п'ю цей енергетик Red Bull, я його ще не пив ні разу, ніколи за своє життя. Тільки рекламу по телевізору бачу. І давайте скуштуємо, цікаво, який колір тут у цьому Red Bull. Чи такий, як у Монстрі оригінал, знаєте, у цьому Бьорні жовтий колір. Подивимося, який буде Red Bull. Тому погнали, зацінимо цей енергетик. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити. Значить, Red Bull Energy Drink, безалкогольний середньогазований, середньогазований, добре, що середньо, енергетичний напій пастеризований. Ніацин, вітамін бе шість, що входить до складу напою, сприяє зменшенню втоми, зменшенню, ну добре, що зменшенню втоми, також нормальному енергетичному обміну речовин. Red Bull! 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 Давайте відкривати та хочеш пити. Я, напевно, цю ніч уже спати точно не буду. А може буду, не знаю. Мав би бути енергетичним, енергійним. Як засвічує тут того це все. Вау! Що я тут помітив? Тут bull, типа. А, але тут якийсь, якийсь кіт зображений. А ні, це бик на, об-, на оцій штучці. Вони зробили бика. Прикольно. Добре, відкриваємо. Погнали. Чекай, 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 чекай. Чекаємо зараз. О!
Вау. Блін, мене намахали знову. Дивіться. Я ж казав, йолки-палки. Знову жовтий колір. Що вони в енер... Коротше, що ми можемо зрозуміти? Жовтий колір — це є стандарт. Монстер оригінал, Burn оригінал. Це все жовті кольори. Це одне й то саме. Просто назва інша. Я не розумію вже, які, який раз ми п'ємо одне й то саме. Але виглядає як пиво. Ну, цей менш солодший. Так. Ніж у Бьорні і Монстрі. Цей менш солодший, але смак той самий. Не знаю навіщо. Це, коротше, оригінал, то. Не розумію. Одне й то саме навіщо робити. Угу. Але це не сильно газований, це плюс. Бо то були сильні газовані. А, я зрозумів. Коли сильно газований, то дуже солодкий. Це майже не газований і не чути, що він солодкий. Зрозумів. Коротше, я, можна сказати, рекламую ці енергетики, що ми п'ємо з вами Монстер, Прайми, Редбули, Бьорни. І ви можете сказати, діт, дітлашки, хто мене дивиться, що я вам рекламую, що... Тобто я хочу, щоб ви це вживали. Ні, ні в якому разі. Я просто п'ю для себе на відео, аби дати оцінку. Так. І в жодному разі я вам це не рекомендую. Якщо я рекомендую, то тільки один раз спробувати. Таке для себе спробувати. Але якщо <clears throat> ліпше почекати до вісімнадцяти, потім вже один раз пробувати. Так. Але не пити енергетики з алкоголем, бо то є алкоголічні енергетики. А це звичайні. Оцінка. вісім балів, бо то, що не солодке. Хоч і не газоване, але не солодке майже. Таке слабо солодке, там. Як і слабо газоване, так і слабо солодке. Я би не сказав, що не дуже сильно газоване, але таке чуть-чуть.
Ну, типа там. Воно ж майже не газоване. Але мало що солодке. Коротше, на вісьмерочку. Вісімка там. Ага, все. Навіть відчутно трошечки, може, якимось і пивом навіть. Таким негазованим. Не дуже. Може, вони і змішують пиво з, з... і виходить енергетик, не знаю. Я би ще сказав, на що це ще похоже, но мовчимо. Мене діти дивляться. На... Ну, напевно, я цієї ночі точно спати вже не буду. Треба було брати маленьку баночку Red Bull, бо це я взяв велику, треба було взяти маленьку. Я пам'ятаєте вам. А, пам'ятаєте вже скільки відео не знімав, що хто може вже пам'ятати. Коротше, скажу. Е, я, коротше, був, коли купував чи Burn, чи Monster, я казав, що я хотів купити Red Bull. Ну, нагадав рекламу, що надає крила, я тоді боявся брати. Це був двадцять другий, двадцять третій рік, напевно, або двадцять другий, або двадцять третій. У себе в магазині. Потім у себе пропало, вже це не продають у нас в магазині. Це я купив в Івано-Франківську. Та. У Франківську я купив. Вже думав, прийшов вже час тебе попробувати Red Bull. Та я взяв. Та. Ну таке, солодке трохи. Коротше, думаю, зі мною все буде добре і окей. Я це випив. Оціночка вісім балів. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую, хто додивився до цього моменту. Якщо так, можете вліпити лайк, також оформити підписку на мій канал, якщо мій канал чимось вас зацікавив. Або якщо ви хочете знайти собі друга, стати моїм другом, дружнім, підписка теж може бути. Там, на мій канал будемо з вами знайомі, будемо з вами дружити. Та. Е, що ж, всім гарного дня, всім удачі. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте. Кепка випала. Ой. Так, чотири гігабайти, багато зняли. Ось такий Red Bull. Energy Drink був, бачите, бик. Тут. Угу. А тут як перевернеш, то кіт. Знаєте, так якби кіт собі лежить. А ні, це в принципі бик і так, і так. Не знаю. Всім пока-пока.